Доброго дня, дітки! А скажіть мені, будь ласка, вам було коли-небудь страшно? Як ви гадаєте, що таке страх? Страх – це боязливе відчуття, викликане чимось неприємним. Це моторошність, боязнь, жах. Іноді буває так, що людина боїться того, чого боятися не варто, коли вона щось уявила або їй здалось. Саме так сталося із тваринами з казки «Пан Коцький». Хочете її послухати? Тоді вмощуйтесь зручненько та послухайте уважно. Українська народна казка «Пан Коцький». В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити не міг. От хазяїн його взяв та вивіз у ліс, думає, навіщо мені здався, тільки дурно буду годувати, нехай в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його, що ти таке? А він каже, я пан Коцький. Лисичка каже, будь ти мені за чоловіка, я тобі за жінку буду. Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати, та й так йому уже годить. Уловить де курочку та сама не їсть, йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй, лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому, є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заяць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві і дикому кабанові. Зійшлися вони докупи й стали думати, як би побачити пан Коцького, та й каже, а зготуймо обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже, я піду по м'ясо, щоб було що в борщ. Дикий кабан каже, а я піду по буряки та картоплю. Ведмідь, а я меду принесу на закуску. Заєць, а я капусти. От роздобули всього і почали обід варити. Коли зварили, стали радитись. Кому йти кликати на обід пана Коцького? Ведмідь каже, я не підбіжу, як доведеться тікати. Кабан, а я теж не повороткий. Вовк, я старий уже й трохи не добачаю, тільки й зайчикові приходиться. Побіг заєць до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його, а чого це ти прийшов? Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід. А вона йому, я з ним прийду, але ви ховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтесь, сказала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас. Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк зарився у стогу, кабан ховається під стіл, а зайчик лізе у кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького Доводить до стола, він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: "Мяу, мяу, мяу", а ті думають: от ворожого батька син, що йому мало, це він і нас поїсть. Заліз пан Коцький на стіл і почав їсти, аж за вухами лящить, а як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав під столом, та якось комар і вкусив за хвіст. А він тим хвостом крутнув, кіт же подумав, що то миша, та й туди та кабана за хвіст. Кабан як схопиться та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, а там ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву та й такого доліз, що й дерево не здержало, так він додолу й впав, губ просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Я схопляться вони, як дременуть, то тільки видко, а заєць і собі за ними побіг не знать куди. А потім посходились та й кажуть: от який малий, а тільки-тільки нас всіх не поїв.